Всім привіт! Сьогодні 1 квітня. Чекати вже далі нікуди. На вулиці трохи грязько, але потрібно посіяти овес. Тому вирішили сіяти під фрезу. Там, де розкидають вручну, дідовським методом. В тракторах сьогодні замінили фільтри і масло, і відразу в бій. Сівалка ще б не вийшла, бо земля дуже волога, сошники б забивалися і нічого б не посіяло. А передіскувати юмезом заїхати, також воно б диски залипало. Тому підцепили фрезу, там овес сіється, тут фрезою одразу його прикидає в землю. Тому працюємо. Як каже народна мудрість, сій грязь будеш князь про овес, тому будемо перевіряти, чи це так, бо земля дуже сира, працювати ще нормально на ній неможливо. Надалі також стоять дощі, тому знайшли єдиний можливий для себе вихід. Посіяти так. Звичайно, вийде не так гарно, не буде видно цих рядочків всіх, але головне, щоб виріс овес. Сіємо після сої.
Земля виходить пухкенька, фрезою розбиває. І якщо буде далі тепло, то овес має швиденько зійти. Бо вчора у нас було заморозок, але з обід уже вияснилось сонечко, розігріло і було тепло. Так, сівалка точного висіву працює. Уточнення, ще імпортна сівалка. Вон де розкидано. Якщо придивитися, то можна це все побачити. Сою низько не зрізали, бо нижні стрючки від дощів почали пропадати. Там було саме чорне, тому під самий корінь аж не різали, щоб не псувати загальну картину всієї сої. Фреза 1,40 м, тому виходить доволі таки не дуже повільно. Хоч і працює трактор на першій пониженій, але зараз захвачує, ну нехай з перекриттям 1,30 м, ну десь так приблизно. Половинку вже сфрезували, ну і посіяли. По фрезеруванню не було основною ціллю.
Сьогодні на вулиці похмуро, з утра трішки вже дощик накрапав. Далі також передають дощі, але побачимо, що воно буде. Хотіли цього року також посіяти ярої пшениці, але довелось відмовитись від цієї ідеї, бо земля волога, вручну сіяти її ніхто не буде, а сівалочкою ніяк не вийде. Тому ту озиму, що посіяли, будемо її і вирощувати вже. А навесну вже залишимо лише сою. Ну і сьогодні трішки овса. Тут скільки у нас соток, мабуть, 20 або 25. Зараз доходимо вже край. На цьому овес буде посіяно. Так на городі виходить. Все рівненько. Трішки соломи зверху є, але то не смертельно. Навіть після плуга залишається. Овес уже посіяний. Який вроде, покажемо трохи пізніше. Ну як пізніше, коли будуть жнива, Все зніметься, все покажеться. Але будемо сподіватися, що прислів'я дійсне, всі в грязі будеш князь. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.